Тож, якщо вам хочеться <laughs> вишивати посеред ночі кривими намистинами, просто зробіть це. В чому проблема? Це я до людей, які, можливо, з Тіктоку прийдуть подивитися, що ж тут робиться. Тут робиться задоволення. І, сподіваюся, так буде і надалі. Друзі, вітаю, хто долучився. Чого не спите, чи вже не спите, чи ще? Як справи? Я тут вишиваю, як умію, і страшенно задоволена. Тож, можливо, цей настрій і вам передасться зробити щось хороше і приємне. Так, йой. Значить, поза ефіром у мене вийшло десь 1,5-2 ряди вишить. Я так не засікала. Ну, 1,5 точно. І тепер в ефірі продовжуємо. Так. Так багато всього хочеться зробити. Чи встигну.
До ранку чи встигну, не думайте. Не думайте сумно. <laughs> Вже замислилася. З цього тижня нові заботи, нові проблеми. Ну, такі самі, але заново. От. Тож, маю трохи вільного часу, як вільного власного часу. І розумію, яка це насправді розкіш. Мати власний час. Час на ось такі милі забаганочки. Так.